Холодець – це не лише традиційна святкова страва, але й корисний продукт, який варто вживати протягом усього року. Натуральний колаген, який зміцнює наш організм. Готую свій холодчик із свинячих ніжок, індиче крило та шматочок яловичини. Коли закипає, відразу міняю воду, перемиваю м'ясо і каструлю, знову заливаю чистою водою, знімаю піну, збираю в процесі виділений жир, а через 2 години додаю моркву, цибулю, сіль, перчики і мліє холодчик ще 3 години. Під кінець лавровий листочок. Виймаю м'ясо та розділяю його на волокна. А саме смачне – це мені оті ніжки посмоктати. Погодьтеся, який делікатес. Так, і тут у мене засада. Темний бульйон. Це 100% від яловичини, бо він у мене ні грамини не кипів до бурління. Але я зараз виправлю і вам покажу. Охолоджую повністю, білок яйця просто розколочую, додаю в бульйон, ставлю на вогонь, хай закипить. Щоб не пошкодувала і додала 2 білки, то зробила б ще прозорішим. Це називається білкова витяжка. Переціджую, додаю туди часничок, там же він і залишається. Розкладаю м'ясо по тарілках, його міксуючи, і заливаю бульйоном. Захолонув як дуб і без холодильника, так як я і люблю. А відносно вікон, хто замітив, то вони не миті з надвору. Не панікуйте, вже блиснуло сонце, я помила. Хейтери можуть спати спокійно. Сподіваюся, метод освітлення бульйону комусь знадобиться. Смачного!